Так, ну що, друзяки, ми вже майже прийшли. Ну ще не майже, ми вже прийшли дивитися на наші пчоли. Так, що в нас тут? Бляха, муха, тут ще цей рівчак. Що? Є пчоли. Супер. Ловушка з пчолами. Так, треба лізти на дерево. Ну що, полізли? Десь телефон не кин. Йолки-палки. Да. Я вже бачу, що є рій. У! А от і наша ловушка. І що в нас там? А нас там пчоли. Я вже дай чую, як гуде. А ну-ка. Да. Оце джекпот. Коротше, щоб ви розуміли, фу, сьогодні а, два роя сіли на яблуньку. Я їх зняв. Ловушка під номером. Яка там? Під номером три. Це вже третій рій на сьогодні. У мене прямо рекорд якийсь. За день три роя. Я в шокі просто. Ще треба оглянути дві ловушки. Першу ми проїхали, бо там цей. Там дуже тяжко туди підлазити, я вирішив її залишити, так би мовити, на десерт. От. Одна вже. Да. Скривати поки немає як. От, може я перелізу на ту сторону і вам зніму. Ну це не точно. Ну, тому що там вода внизу. І я по-любому намочу свої лапті. Ну, коротше, щось придумаємо. Коротше, є. Є рій в ловушці. І два роя сьогодні сіло. Один на яблуньку, а другий сів на вишню. Ну що, спускаємося назад. Бля, яка муха. Як я боюсь висоти. Шутка. Не боюся висоти, я боюсь впасти. А висоти я не боюся. Що? Ну, коротше. Зараз. Понадіюсь, штатив на телеф... нагрудний на телефоні не підведе. Опа. А ну зараз я чухну на ту сторону. Ні, напевно, не чухну. Не вийде поки. Може, де є друге місце. Тут води не було. Вже вода появилась. Ну, бджоли там є, я бачу. Бачу рух. Коротше, їдемо на третю ловушку. Ой, на другу, а потім на третю. Ну все, поїхали далі.
Ну, глушись. Десь на муравейнику сильно підскочив і трошки цей тяга відігнулась, погано глушиться. Так, йдемо далі. Що в нас там? Офігеть. Другий рій. Другий рій, друзі. Зараз я витягну телефон звідси. З цього, як його, штатива. Капець просто. Що ми бачимо? А ми бачимо там бджілок, якщо вам добре. Чекайте, чекайте. Якщо вам видно. О. Ловушка під номером два. Є рій. Рекорд. Четвертий рій за день. Та що це таке сьогодні? Якийсь такий прямо благодатний день на бджоли, я вам скажу, да? Оце то да. Роботи, коротше, купа. Але є одна маленька проблема. А ну, пасічники, підкажіть мені. Чекайте, чекайте. Оп. Де мені брати розплод? А? От в чому проблема. У мене було дві сім'ї і два відводка. І цей. Ану. Ну да, он бджоли пилок несуть. Ну да, це ж рій, це не розвідка і не охрана. Іде повноцінний льот бджоли. То коротше сей. Ай. Сьогодні я посадив два роя. Один прилетів на яблуню, один на вишню. У мене було два відводка, в яких є розплод. Вот. А, я всадив рої на відкритий розплод. Потім буде відео, я просто фізично не встигну його випустити, я його сьогодні вже зняв. І сьогодні поїхав дивитися на ловушки і теж зняв відео. То коротше, розплод відкритий я використав. Є ще печатний розплод і є засів. Питання, що мені робити, щоб прив'язати рій? Поставити розплод печатний, чи ставити цей засів, чи що? Бо просто-напросто, якщо роя не прив'яжу, то він злетить, як то кажуть. Ну, коротше, друзяки, отака історія. Три ловушки і забиті бджолами. Я в шоці. Я просто в шоці. Да. Ладно, їдемо ще на першу ловушку. Я там бачив рух бджіл, і мені здається, що там вони також є. Оце то да. Коротше, друзі, пересибнув я ту калюжу, перейшов на цю сторону, це до, до тої ловушки, що ми перед цим дивились. А, то, що я на дерево це вилазив. О, дивіться. Рої, рій точніше. Таке підтвердилося. Є бджілки.
Це вже четвертий рій за сьогодні, виходить. Вчора його ще не було. А сьогодні він вже є. І тут, і там. Таке чувство, що у когось велика пасіка, у кого було тридцять сімей, просто тупо зароїлась і все в один день. Оце туди. Клас. От вам і відновлення пасіки, да? Вмерла пасіка, сталося дві сім'ї. Тепер можна ловити рої і таким чином відновити пасіку на нормальні обороти. Так як соняшник місцями ще де-не-де посіяний тільки, або зійшов сантиметрів на п'ятнадцять в наших краях, то в принципі ми ще можемо встигнути на цей, на сонях. Ну це не точно. Це так, мої догадки. Ось така історія. Клас. Все. Їдемо зараз на першу ловушку, яку я минув. Ну, я бачив там рух, і щось мені здається, що там теж щось є. А розплоду в мене нема. Мене це починає трохи хвилювати, бо мені нема чим прив'язати рій. Як, як без роя, без цього, без розплода прив'язати? Я навіть не знаю. Що з ним думати? Ну, капець. Коротше, друзі, добралися ми до ловушку, яку ми минули. Що я думаю? А такої активності, як на тих, немає. А версії такі: або це розвідка вже працює, розвідка, або ж це бджоли з сусідніх ловушок прилетіли на запах, та як ловушка загружена сугубо сушниною. А може там же і рій, я не знаю. Просто багато бджіл, якщо вам видно, крутяться навколо ловушки. Тобто в ловушку залітають, ну дуже мало. Ну залітають, так. Да. Але дуже мало. Залізти туди зараз нема змоги, треба прицеп. Прицеп тако сюди підігнати і цей. І тоді я можу стати собі на сходинки і собі зможу подивитися. А може там же і рій. Ну, в будь-якому випадку треба буде її оглянути. Коротше, чотири роя точно, п'ятий під питанням. Але бджоли вже цей, проявляють інтерес. Виходять і заходять. Я думаю, що там є бджоли. Просто то, що на нижньому льоткові прильотці немає цієї прильотної досочки. От така історія. Пишіть в коментарях, як успіхи у вас у роєловстві в цьому році, да? Пишіть, що ви мені скажете, напишете, в кого які результати. І напишіть, будь ласка, пасічник, я вас дуже прошу, напишіть, що мені робити, як посадити рій без розплоду. У мене немає розплоду, закінчився. Бо я його витратив на сьогоднішніх вже два роя. Що чекати, хай ловушки висять, поки бджоли ще натягнуть розплоду. Як би можна було б, але ловушка можуть вирости ноги. Якби не дуже хотілося б. От, треба їх вже знімати. Завтра, сьогодні мені вже ні, ну завтра точно. Ось така історія. Напишіть, як посадити рій без розплоду. З розплодом, понятно, я й сам знаю як. А без розплоду? М? Давайте, ваші варіанти. Я буду радий, всі коментарі прочитаю і всім відпишу. Так, тепер мені треба якось на ту сторону зараз перебратися.
Коротше, як сюди, так і обратно. Добре, друзі, ви були на каналі Prosto Пасіка. Почулося. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, лайк, дизлайк, що кому подобається. І пишіть, яка ситуація по роєловні у ваших регіонах. Я свій сезон відкрив. У мене в цьому році рекорд за моїх п'ять років. п'ять роїв за один день. Я просто сказати, що я шокований, сказ... нічого не сказати. Вот. Тому така історія. Пишіть, діліться, коментуйте, прочитаю всі коментарі і відпишу. І чекаю ваших порад дієвих, як посадити роя без розплода. Бо це просто для мене кошмар. Ладно, все, я буду пригати, коротше. Давайте. Всім всього хорошого.